Доброго дня, в ефірі «Огляд Блогосфери». Я Сергій Руденко. Ситуація на сході України залишається напруженою. У розстрілі малазійського Боїнга підозрюють військових п'ятдесят третьої Курської бригади П П О. Фіаско Путіна у війні та мирі. Про це сьогодні пишуть у Блогосфері. Отже, щодо ситуації на сході України. Спочатку оголошення режиму припинення вогню. Нагадаю, що перемир'я було оголошено п'ятого вересня о вісімнадцятій нуль нуль. Терористи та російські військові здійснили вісімдесят дев'ять обстрілів позицій сил антитерористичної операції. Зокрема, вчора були обстріляні блокпости сил АТО у районі Донецьке, Комишуваха та Дебальцева. Про це повідомляє Рада національної безпеки та оборони. Я пропоную зараз подивитися карту Сходу України станом на дванадцяту годину дев'ятого вересня. Найбільш небезпечною обстановка залишається в районах Донецького аеропорту, Дебальцевого, Сєвєродонецька, Щастя, Фащівки, Авдіївки. Зокрема, факт порушення перемир'я терористами у районі Щастя був зафіксований спостерігачами О Б С Є. При цьому, як повідомляє Рада національної безпеки та оборони, фіксуються активні дії Збройних сил Російської Федерації з нарощування ударного угрупування на кордоні з Україною та на тимчасово окупованій території Криму. З сьомого вересня по трасі Ростов-на-Дону Новоазовськ в бік України проїхало дві колони техніки, сто сімдесят дві одиниці гусеничної техніки, тридцять бе те ерів, двісті вантажівок. Такі дані Ради національної безпеки та оборони. Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив», пише, що російські війська і терористи на Донбасі продовжують порушувати умови перемир'я, обстрілюючи позиції українських військ в районі аеропорту в Донецьку та інших населених пунктів. Позиції українських підрозділів на території аеропорту в Донецьку були обстріляні чотири рази, два рази з мінометів і два рази із застосуванням градів. Також з градів обстріляно базовий табір українських військ поблизу Тоненьке. Із мінометів обстріляні позиції Збройних сил України біля Докучаєвська, а також блокпост українських військ біля Дебальцевого. Це все сталося упродовж минулої доби. Прес-центр АТО на своїй сторінці Facebook повідомляє, що минула ніч пройшла без втрат для Збройних сил України. Збройні сили України утримують встановлені раніше позиції без порушень домовленості про невідкриття вогню, повідомляє прес-центр АТО на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і щодо заручників, нагадаю, що одна із умов перемир'я, яке було проголошене п'ятого вересня, це обмін заручниками між представниками самопроголошених Луганської Народної Республіки та Донецької Народної Республіки та української сторони. Із полону бойовиків на Донбасі звільнено вже шістсот сорок вісім осіб, ще п'ятсот осіб перебувають у заручниках.
Про це повідомляє Рада національної безпеки та оборони. Також уточнюється, що восьмого вересня з полону бойовиків було звільнено ще двадцять учасників антитерористичної операції, але умови їх звільнення речник ер ен бе о Андрій Лисенко не назвав. І минула ніч у Донецьку пройшла неспокійно, про це повідомляє прес-служба Донецької міської ради. Станом на ранок дев'ятого вересня ситуація в місті напружена. Вночі бойовики обстріляли Ки- Київський район міста. В результаті попадання снарядів пошкоджено Донецьку школу-інтернат номер двадцять два, два дев'ятиповерхові будинки на вулиці Листопрокатчиків, а також будинки приватного сектору на вулиці Міцкевича та вулиці Рудзутака. От, от такі повідомлення надходять зі сходу України. Водночас батальйон «Січ» в своєму твіттері опублікував світлини техніки, яку подарували батальйону жертводавці. Сьогодні нам довезли техніку КАМАЗ, пікапи, трактор. Дякуємо нашим побратимам, зокрема із Закарпаття, написали у твіттер-аккаунті бійці батальйону «Січ». Радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк пише про те, що війна з Російською Федерацією триває. Російські терористичні війська продовжують нахабно і цинічно порушувати режим припинення вогню, пише Зорян Шкіряк на своїй сторінці в Facebook. Знову обстріляли з градів та мінометів позиції сил АТО в аеропорту Донецька. Крім того, обстріли терористами наших блокпостів не припинялися в Дебальцевому та інших населених пунктів. Звичайно, українські військові цілковито дотримуються перемир'я і відкривають вогонь у відповідь тільки у разі небезпеки і загрози життя наших воїнів. Путін щодня продовжує нарощувати кількість своїх військових та бронетехніки по всьому периметру українсько-російського кордону. Наразі з нашої сторони відбувається планові перегрупування і підсилення наших підрозділів, підтягується важка техніка, поінформував Зорян Шкіряк на своїй сторінці у Фейсбуці. Віктор Шлінчак пише про нинішнє перемир'я, а також про ситуацію, яка складається у відносинах між е, самопроголошеними е, Донецькою Народною Республікою, Луганською Народною Республікою та українською стороною. Поки не з'ясованим особисто для мене залишається питання територій, напряму контрольованих Де Ен Ер і Ел Ен Ер. Де-факто три місяці тому говорилося про контроль терористами двох областей. Сьогодні, якщо дивитися на карту, це лише третина Луганської і Донецької областей. Тобто українська армія суттєво звузила поле діяльності сепаратистів. Очевидно, що саме це різке звуження контрольованих сепаратистами територій в Донбасі підштовхнуло Путіна перекидати в Україну свою армію. Якщо особливий статус Буде поширено лише на певну частину Донбасу, то як це може виглядати? Мінні поля одразу на околицях Донецька, колючий дріт і постійно діючі патрулі, рів обабіч окупованих територій і кілька разів їздив на кордон Грузії з Південною Осетією. Не дай Бог нам такого, скажу я вам, написав Віктор Шлінчак на своїй сторінці у Фейсбуці. Нагадаю, що один із пунктів протоколу, який був завізований п'ятого вересня у Мінську тристоронньою контактною групою за участю представників О Б С Є, України, Росії, було саме умова створення особливого статусу або надання особливого статусу окремим регіонам Донецької та Луганської областей, але в рамках української держави. Богдан Бартаков, наш фотокореспондент, який побував в зоні АТО, опублікував в свої фотографії, а також враження на нашій сторінці, на сторінці телеканалу T V I, T V I крапка U A. Деревья, водопровод и опоры ЛЭП, побитые градом. Учительница украинского языка, потерявшая дочь на этой войне. Обычная проверка документов, работа по охране взорванного моста, тоннель нелюбви, смятые в блин «Жигули», бойцы с письмами от чужих детей, домашняя живность, граффити, осколок, войны. Вот это мне удалось сфотографировать благодаря четырехстам ватникам, бушлатам, которые привез тридцать четвёртому батальону теробороны «Батькивщина» народный депутат Владимир Яворивский. Действительно, необходимую помощь нужно было довести до тех, кому этими осенними ночами совсем не жарко в землянках. Я пропоную зараз подивитися фотографії, які зробив Богдан Бартаков в зоні АТО. Він написав про те, що вчора він проїхав близько ста кілометрів саме зоною антитерористичної операції. І те, що він побачив, власне, залишилося на світлинах і в об'єктиві фотокореспондента Богдана Бортакова. Це бійці читають листи від дітей, які пишуть їм, які малюють малюнки. Ось так виглядає зона проведення антитерористичної операції, а простіше кажучи, Східний фронт, на якому українські військові намагаються втримати позиції від натиску російських найманців та російських військових, які атакують наші позиції, обстрілюють, попри те, що п'ятого вересня було проголошено перемир'я. Оксана Погородня пише про суспільство, про те, як сприймають ситуацію на сході України у суспільстві. Сьогодні знову було бридко і моторошно. Мало того, що новини з фронтів весь час невтішні, то тепер і в нашому невеличкому містечку як день, так добрий день. За вихідні колезі пробили колесо автомобіля за український прапор. До палатки волонтерів, що на центральній площі, підійшло троє чи четверо дорослих людей, кинули п'ятдесят копійок зі словами «Это вашим козлам на венки».
Хлопці не розгубилися, скрутили тих покидьків і викликали міліцію. Їх забрали. Виявилося, що то були біженці з Донбасу. І місцевий таксист, який потім давав задню, мовляв, він лише возив і не при ділах. Ну от що з такою мразюкою робити? Дякувати Богові, добра частина звалила на історичну родину, в Рашку. Але ж добра частина ще гастролює Україною. І гадить, гадить, написала Оксана Погородня на своїй сторінці у Фейсбуці. І сьогодні оприлюднено попередній звіт щодо літака, який був збитий над Сніжним сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Як йдеться у повідомленні Ради безпеки Нідерландів, пасажирський авіалайнер Боїнг сімсот сімдесят сім компанії Малазійської авіалінії, який розбився в Донецькій області, був пошкоджений об'єктами ззовні. При цьому, як пишуть на сайті Радбезу Нідерландів, літак розпався в повітрі, ймовірно, в результаті структурних пошкоджень, викликаних великою кількістю високоенергетичних об'єктів, які проникли в літак ззовні. Тобто жодні підозри про те, що якась була технічна несправність або неправильні дії екіпажу, відтепер не є аргументом в дискусії з приводу того, чому загинуло майже триста людей над Донецькою областю, чому цей літак впав. Слідча група з розслідування причин аварії е, обіцяє упродовж року, тобто до липня дві тисячі п'ятнадцятого року, оприлюднити остаточну вер-, версію або остаточні висновки щодо того, чому цей літак був збитий над Донеччиною, хто його, власне, збив. Марат Гельман, посилаючись на дані бі бі сі, пише: «Идентифицирован бук, из которого был сбит, э, самолет. пятьдесят третья Курская бригада П В О. Известно все, вплоть до бортового номера и оператора». Ну, така новина з'явилася сьогодні вранці, і, але поки що Нідерланди не підтверджують про те, що саме військові Курської бригади П В О збивали цей літак. І Євген Іхельзон пише: Гельман пишет, что БУК принадлежал, принадлежал пятьдесят третьей Курской бригаде П В О и управляли им россияне. Собственно, разве были еще вменяемые версии? Это акт международного терроризма, как ни крути, вважає Євген Іхельзон. Ну і про те, як сприймають взагалі Путіна, його політику в Росії, а також які думки панують в російському суспільстві щодо українсько-російських стосунків, пишуть і блогери з Росії. Антон Носик, інтернет-діяч, пише: «Если мы поверим Путину и Лаврову, что приказа об отправке российских войск на штурм Мариуполя не было, то заявление премьер-министра Д Н Р Захарченко в эфире телеканала «Россия двадцать четыре» о том, что под его началом воюют от трёх до четырёх тысяч российских военных, должно стать поводом для возбуждения по меньшей мере трёх-четырёх тысяч дел По триста пятьдесят девятой статье Уголовного кодекса Российской Федерации против всех тех военных преступников, которые присягали флагу Российской Федерации, а вместо этого участвуют в вооруженных действиях под флагом иностранного государства, которое можно называть Новороссией, Д Н Р, Л Н Р, Донбабве или Луганда. Но суть от этого не меняется. Это государство совершенно точно не Российская Федерация. И переход под его флаг для всех этих тысяч военнослужащих есть акт измены, чистая и неприкрытая власовщина, написав Антон Носик на своїй сторінці на «Эхо Москви». Андрій Піонтковський, це колишній радник Володимира Путіна, пише про перемир'я п'ятого вересня. Перемирие пятого сентября было необходимо для украинской армии. Оно позволяет вывести соединения из котлов, эвакуировать раненых, обменяться пленными. И, что очень важно, разместить армию на рубежах, за которыми она будет ощущать абсолютную поддержку населения. Защита этих рубежей от возможного нападения регулярной российской армии действительно станет отечественной войной для возрождающейся украинской нации. Российской армии придется теперь вести не какую-то мутную гибридную, а открытую, несправедливую захватническую войну. И нельзя уже будет, как обещал Путин в своем позорном интервью, продвигаться за спинами женщин и детей. Эти рубежи не совпадают, разумеется, с административными границами Донецкой и Луганской областей. Так, мирный Мариуполь, обстреливаемый из градов лавровско-чуркинскими доведенными до отчаяния гражданами, станет, по всей видимости, местом первой битвы этой новой войны, пише Андрій Піонтковський. Ну, я помилився, Андрій Піонтковський – це політолог, він не був радником Володимира Путіна. Ось така була Блогосфера на цю хвилину. Більше вже я вам розкажу о сімнадцятій нуль нуль. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. Долучайтеся до наших мереж, соціальних мереж. Телеканал ТВі представлений ВКонтакті, в Фейсбуці, в Твіттері, в Однокласниках. Шукайте наші сторінки, залишайте свої повідомлення. Нам цікаво знати вашу думку. До зустрічі!